На тет-а-тет із споживачами місцеві енергетики відкрили свої двері для мешканців міста. Кажуть, організували зустріч, щоб безпосередньо поспілкуватися з людьми, а ще фахово проконсультувати їх. До прикладу, як перейти на двозонний облік споживання електроенергії чи змінити опалення.
Ми зібрали наших відповідних компетентних фахівців, які займаються тими чи іншими питаннями, і вони, я впевнений, максимально повно, максимально доступно нададуть інформацію до, для споживачів з цих питань, які їх будуть цікавити. Питання заборгованості, питання розрахунків, питання пільг, до речі, дуже зараз теж актуальне, враховуючи кампанію по оформленню субсидій, вже дуже багато зроблено, але в кожному випадку конкретному ще є питання, і ми також готові на них сьогодні відповісти.
Та найважливіше питання, яке нині жваво обговорюють мешканці, це електропостачання в осінньо-зимовий період. Мовляв, побоюються вимкнень, як це було торік.
Якщо вірити запевненням, які нам надають і наше Міністерство енергетики та вугільної промисловості, і там Кабінет міністрів, то інформують нас про те, що запасу палива на складах буде накопичено достатньо для того, щоб пройти цю зиму без вимкнень. Але якщо все-таки так станеться з якихось причин, що електроенергії буде недостатньо в системі, і такі вимкнення все-таки будуть, я запевняю вас, що наша компанія розробила дійсно цілу низку заходів з тим, щоб максимально оперативно і повно інформувати споживачів про такі заходи.
Таке спілкування із споживачами, кажуть енергетики, готові продовжувати і надалі. За потреби обіцяють проводити зустрічі щоквартально. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.